Скажіть, а у вас так буває? Знімаєш, знімаєш, лот, стараєшся, щоб скоренько, а воно бац, і в телефоні скінчилася пам'ять. Ось тепер знов мушу перезнімати відео. Так що для вас хочу показати лотик Т С М. Кому дуже сподобається, прошу замовляйте, бо переважно стараюся так скоренько розкинути, щоб клієнти могли передивитися і замовити. Зараз це є сезон весна-літо. Так буду пробувати, щоб скоріше такими кучками. Кучками, стопочками. <laughs> Ось. В лоті я завжди наголошую, наголошую на тому, що є одяг чоловічий, жіночий міксами, також є трошки дитячого одягу, це є футболки, блузи, як бачите, різні тунічки будуть, красиві такі сорочки будуть, суконочки, спіднички, штанятка, піжамки, постіль, білизна, дрібнички, аксесуари. Це будуть різні такі текстильні штучки для дому, шкарпеточки, купальники, колготки. До речі, якість Т С М TCHIBO, те, що я вам зараз показую, вона просто неймовірна. Направду, друзі, хто вже багато років з нами співпрацює і знає цю продукцію, він навіть не думає, є на одязі бірка чи нема бірки, адже це є стоковий одяг з Німеччини. Ну, оскільки він передбачається переважно на німецький ринок, то щоб він сюди до нас потрапив, мусять на складах зрізати бірочку. На якість одягу це ніяк не впливає. Чесно скажу вам, я сама, коли купляю будь-які речі, чи дорогі, чи дешеві, все одно хочеться зрізати той ярличок, бо він тобі або шкробає, або натирає, або створює тобі такі дискомфортні трошки умови. І тому відсутність цього ярличка, вона ніяк не впливає на якість одягу. Ось так зараз вам теж скоренько перекину кусочок дитячого, те, що було в лоті. Трохи мені обідно, що мені попереднє відео порізалося, зірвалося, бо я там теж дуже гарно говорила для вас. Хочу наголосити на тому, що наші менеджери двадцять чотири на сім, вони завжди на зв'язку з нашими клієнтами. Ми завжди стараємося бути для вас корисними, намагаємося збільшувати асортимент, регулярно постачати товар, щоб у вас не було перебоїв з вашими клієнтами, покупцями, щоб ви могли робити замовлення, щоб ви не переживали, що завтра до вас щось може не приїде. Відправки товару ми робимо фактично день в день проплати. Субота, неділя, ми завжди з вами на зв'язку. Часом не буває відправок ці дні. Ну, от, але то, що в понеділок товар поїде обов'язково до вас, то це стовідсотковий гарант. Отакий одяг є в лотіку. Зараз буду продовжувати демонструвати вам одяг. Тут по мені попалися такі дві прикольні речі. Я навіть попробувала скласти його як костюмчик, до речі, оскільки оверсайз кофточки, верхній одяг, вони дуже модні, а штанятка тут трошечки меншого розміру, то я думаю, що на худеньку дівчинку це буде просто сама фішечка. Подивіться, який класний лук виходить на літо.
Такі штанятка попадають в лоті. До речі, є штанятка стрейчові, тому що дехтось може любить такі навіть речі, щоб вони не, не натягувалися, як і тріщали <laughs> на тобі. В принципі, стреч це і завжди актуально. Різні кольори, різні модельки в лоті. Вже так стараюся скоренько то все вам перекинути, щоб було видно. От, брючки, брючки капрі, джинсики. Чорного ніколи не буває забагато. До речі, це є лосінки, які пошиті під джинс. Такий стрейчик дуже-дуже класні. І розмір хороший, емочка. Отакий варіант. Ще є пару трошечки тепліших кофточок на прохолоднішу погоду. Зараз погода не передбачувана, тому не можна сказати, що на літо треба, щоб одяг був тільки труси і майки. Адже тепленька кофточка в прохолодну погоду, вона також досить актуальна. Отакий формат кофточок. Є флісочка одна. Така от, красивий колір, сиреневий. Піжамні штанятка. Вже так то ви викладала в попередньому відео. Зараз буду вам показувати знову це. Якраз те, що я говорила, в лоті є. Отакий дріб'язок, трунділяхи, шалики, дитячі трусілятка, бюстики. Взагалі білизна Т С М це щось просто-просто, ну, речі, які не мають просто зносу. Не знаю, з чого вони їх роблять, адже тут є і багато хебешки, і це, але якість настільки класна, що реально вже хочеться річ викинути, викинути, бо вона, можливо, вже тобі трошки десь піднадоїла, а по факту вона ще носиться і носиться. Трикотажні на матрацнички, і на дитячі ліжечка, і на дорослі, є двоспальні. От, попадаються такі, те, що я казала, на двоспальне трикотажне, на гумці. Багато такого яскравого дріб'язку. Такі штучки класні, дитячі бандамочки. Хоч цілий тиждень носи різні штучки. Те, що я казала, текстильні такі вироби. Такі во якісь покривалка чи якийсь там коцик, рушник. Літній халатик, до речі, тонюсінький, класний для дому. Є отакі декоративні подушки, купальники. От знову казала, дивіться, для басейну це просто ня-ня. І такі декоративні подушечки. До речі, нагадаю, що лот двадцять п'ять кілограм. Ви можете замовляти по контактах, які будуть прописані в описі до цього лоту. двадцять п'ять кілограм, ціна вісім і п'ять євро за кілограм. Це є дуже вигідна пропозиція. Хто замовляє більше одного лота, два, три, чотири, існує для сталих і нових клієнтів гнучка система знижечок. Все обговорюємо індивідуально, працюємо для вас і чекаємо на ваші замовлення. Любимо вас і бажаємо вам мирного дня сьогодні.